Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і сьогодні я знімаю для вас дуже прикольне відео. Сьогодні ціле відео я буду говорити ось так, тому що в мене в редакторі зламався запис голосу, тому вибачаюсь, якщо мене погано чути, але я надіюсь, що мене добре чути. І сьогодні в мене дуже класне відео, тому що це оформлення щоденника до січня. Я знаю, що ще не настав січень, але я завжди знімаю такі відео раніше, щоб ви всі встигли якби оформити свої щоденники, взяти якісь собі ідейки, тому сьогодні вийшло таке відео. Ось мій щоденник, ви всі його добре знаєте, вже він дуже гарний, класний. Кстати, отут в мене в щоденнику якби назва пісні і ще щось написано, коротше, але тут я хочу на гарному такому ж зеленому зробити, коли я почав і коли закінчив. Ось привітання і все це. Ну, ми гортаємо аж ось сюди, там де закладочка, тому що тут у нас місяць буде. Ось так буде виглядати мій січень. Зараз я вам все поетапно розповім. Перше, це ось такий розділювач. Я теж намітив все простим олівцем, будуть дуже великі сніжинки, ось такі, і надпис January. І ось тут буква G буде в мене в вигляді тросточки. По-моєму, це геніально просто. І вже 2023 напишемо, тому що це вже буде 2023 рік. Далі в мене буде ось такий трекер серіалів та фільмів. Я його зробив у вигляді ось такої штуки, коли от клацають, коли знімають. Я не знаю, як вона називається. І я вирішив так намалювати цей трекер. Ми тут його будемо заповнювати разом з вами десь на відео. Далі в мене буде трекер спорту у вигляді ось такої гантельки, тому що зараз я не дуже активно займаюся спортом, але планую займатися, тому що це корисно для здоров'я. Також трекер сну буде у вигляді кола. Тут буде така штуки такі будуть, я вам все розкажу, і хмаринки навколо, дуже гарно. Давайте приступимо до розділювача, я вам зараз покажу, яку канцелярію буду використовувати для нього. Перше, це ось така чорна ручка. Друге, це ось такий блакитний брашик. Далі ось такий текстовиділювач блакитний від Buro Max. Я його купив рік назад, він мені ще служить, дуже хороші від нього текстовиділювачі. Ну і все, це вся канцелярія, яку я буду використовувати для розділювача. Давайте починати це все обводити чорною ручкою і наводити красоту. А, і ще забув сказати, що я буду використовувати червоний олівець, щоб замалювати ось цю тросточку. Та-дам! Перша сніжинка готова. Кстати, друзі, напишіть, чи ви вже упакували подарунки своїм друзям, батькам, рідним, тому що я вже поставив під ялинку, і в Новий рік в 12 годин я побіжу їх відкривати. Це, по-моєму, дуже прикольно.
Дивіться, як прикольно виходить, сніжинки обведені, і ще я хочу в тексті обвести одну ось цю букву G, тому що це буде як тросточка, а весь текст ми напишемо гарно брашпеном. Та-дам! І також рік. Стираємо все гумкою. Готово, ви просто подивіться, як це красиво. Всі розвороти поближче ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково переходьте, підписуйтеся. Там дуже багато ексклюзивного контенту, тому переходьте обов'язково, щоб взнавати ще, коли вийдуть нові відео. Кстати, підписники, які з телеграма, вже бачили кусок цього оформлення раніше, чим ви, тому переходьте. Тепер давайте напишемо надпис ось таким синім брашпеном. Готово, просто подивіться, як красиво. Тепер давайте обведемо ось ці сині букви ось таким текстовиділювачем від Buro Max. Цей текстовиділювач придав цьому надпису такої якоїсь морозості, якщо так можна сказати. Тепер давайте цим текстовиділювачем обведемо сніжинки. Та-дам, готово, подивіться, дуже красиво, мені дуже подобається цей розділювач. Він тепер один із самих моїх найулюбленіших розділювачів в цьому щоденнику, да і зовсім. Давайте розмалюємо ось цю тросточку. Ось так вийшло, і я тут трошечки закосячу, бачите, але я думаю, нічого страшного. А так, дуже красиво, розділювач готовий. Погнали до трекерів. Спочатку зроблю цей трекер, звісно ж. Обводимо його чорною ручкою. Тут я трішки знову закосячив і пішов криво, но вибачте мене, надіюсь, у вас вийде рівніше, і давайте це все стремо стиркою гумкою. І так, друзі, готово. Розказую про цей трекер. Ось тут в нас будуть клітинки для того, щоб ставити оцінки нашим фільмам. Ось тут будуть такі полоски з назвою фільму. А ось тут ми будемо викреслювати, скільки балів ставимо. Тому давайте розмалюємо цей трекер, щоб він виглядав краще. Ця штука, вона якби йде чорно-біла ось тут зверху, але в нас такий зимовий, тому я зроблю його синьо-білим. Але не синьо-білим, а блакитно-білим.
Все, ця штучка готова. Тепер давайте ось тут брашиком пообводимо ось так нерівненько, тому що це придає такої якоїсь йому нерівності, і він такий стає естетичний, цей трекер. Цей трекер я буду заповнювати на протязі всього січня, тому ось. Я думаю, сюди додати трішки ось таких маленьких сніжинок. Давайте додамо. І теж обведу їх ось таким текстовиділювачем від Buromax. Все, трекер готовий, він мені теж дуже подобається і він якби сочетається з цим. Тому давайте приступати до інших трекерів. Далі трекер спорту. І так, розказую, як працює цей трекер. Я, якщо чесно, я його просто придумав, але недавно тільки придумав, як він буде працювати. Дивіться, в цих двох штуках в нас буде якби вправи, які потрібно робити, там, коли просинатися, ось. А ось тут ми будемо відмічати дні, в які ми робили, в які ми не робили. Ось так працює цей трекер. Давайте його стремо. Готово. Ця гантелька у мене теж буде блакитна, але вже з брашика. Готово, дивіться. А тепер я хочу легенько ось так зробити цим текстовиділювачем, щоб замалювати трекер. Легесенько, щоб він не дуже сильно нам замальовував трекер, а тільки трішки. Тут в нас будуть вправи, та коли я повинен проснутися, я його теж буду заповнювати, коли місяць буде. А тут я буду писати дні, в які робив, які ні. Трекер, в принципі, готовий, але думаю додати сюди теж сніжинок, щоб це було все в тему. Дивіться, які сніжинки я намалював незвичайні. Я такі сніжинки побачив на Пінтересті і вирішив тут намалювати. І давайте теж обведемо цим ніжним блакитним текстовиділювачем від Burmax. А тепер саме останній трекер, і це трекер сну. Обводимо це все чорною ручкою. В цьому місяці у мене трекер сну буде ось такий, з хмаринками, дуже прикольний. Давайте його ось так це коло визначимо, де середина, наприклад, вона буде тут. І будемо проводити такі лінії. Для цього, щоб проводити ці лінії, я візьму ось такий транспортир, цю лінійку. І да, як ви пам'ятаєте ще з того відео, як я вам показував стіл, я цю лінійку мав відчистити, але в мене не вийшло ніяк її відчистити. Тому вона ось така, але це не заважає учобі і оформленню. Давайте проводити якби лінії.
Ось таке у мене вийшло колесо. Я тут напишу ще числа і буду обов'язково його заповнювати. А тепер я хочу по краях цих хмаринок замалювати ось таким блакитним олівцем, зробити їх такими якби пухкими. Ось так вийшло. Пишіть в коментах, як вам. А тепер, друзі, хочу вам показати одне новинку таку, якої ще в мене ніколи не було. І я не думаю, що таке колись було вообще на каналах, в Ютубі. А в мене кожного дня буде от, в січні ось тут маленький конвертик, щоб я щось того дня, коли буду писати, щось пам'ятне туди клав. Тому давайте покажу, як зробити такий конвертик. І ми перший якраз з вами наклеїмо. Дивіться, спочатку ми відкладаємо наш щоденник і загинаємо ось тут ось так. Трішечки. І з другої сторони робимо також. Ось, це буде дуже простенький конвертик. Загинаємо ось так, більше половини. Ось так виходить. І ось це загинаємо. Ось ці края нам потрібно склеїти. Зараз я їх склею і повернусь до вас. Ось я її склеїв, бачите, і сюди буду класти щось пам'ятне з того дня, в який буду писати, а ось це буду декоративним скотчиком ось так закривати. Мені здається, він дуже такий якийсь білий і неінтересний конвертик, тому давайте прикрасимо його сніжинкою. Зараз я її якраз намалюю. Ось такий милий, гарний конвертик у нас вийшов. Давайте його приклеїмо ось сюди. Він в мене в перший день буде ось тут знаходитись. І всі конвертики, як ви бачите по позначках, будуть у мене знаходитись внизу. Тому беру клей і приклеюю цей конвертик. Ось і все, готово. Ставимо на місце. Друзі, ось таке відео у мене вийшло. Надіюсь, воно вам сподобалось. Ви обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей, до нового відео. Вибачте за ці пальці, це все від текстовиділювача і від брашика. І всім пока-пока!